Вітаю усіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про чергову ганьбу збірної України, нового тренера в Динамо, дивні призначення в Поліссі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю, звичайно, з матчу збірної України, яка з Азербайджаном розіграла нічию один один. Після того, як ми програли збірній Франції, там існувала лише одна відмазка, і вона дійсно така залізобетонна. Це Франція. Ну, дійсно, нам важко грати проти таких сильних збірних, і там зіграти там в нічию буде дуже важко, і тим паче перемагати. Але тут, коли ми граємо проти Азербайджану, команда, яка грає в Лізі націй у дивізіоні Ді, в країні якої футбол не є популярним, подивіться на кількість вболівальників, які прийшло в цьому матчі, там десь сім тисяч прийшло. Подивіться на склад збірної Азербайджану, там ну майже ніхто не грає в нормальних клубах в Європі. Ну хтось там грає за Нюрнберг в минулому сезоні, в цьому грає за Кайзерслаутерн. Все, це найкращий їхній гравець, не більше. А тому, звичайно, в цьому матчі єдине, що можна очікувати від нашої збірної, це впевнену перемогу. І я вважаю, якби ми просто перемогли з рахунком один нуль, не зрівняв би Азербайджан з пенальті, один нуль було б також погано. Але у підсумку ми не те, що нормально перемагаємо, ми взагалі граємо нічию. Перед матчем і під час поєдинку з колегами розмірковував про те, як багато можна придумати відмазок, якщо зіграємо в нічию. У підсумку так і сталося, що поганий газон, що е, не призначили пенальті у ворота Азербайджану, але призначили в наші ворота, що була тривала подорож, втомилися від того, як летіли дотуди, і просто безліч інших відмазок. Ну, ну що можна згадати, що звільнили Сантоша, а як я постійно кажу у своїх відео, коли змінюю тренера, то команда одразу грає краще. І у підсумку ось вам ще одна відмазка. І все це було на післяматчевій прес-конференції, і про все це сказав Сергій Ребров. Він постійно вигадує якісь відмазки, чому вони не виграли, чому вони програли. Я взагалі вважаю, що цей матч проти Азербайджану – це як поразка. Нам тут потрібно лише перемагати, щоб потім проти Ісландії боротися за друге місце. Тобто, коли збірна грає ганебно в нічию з Азербайджаном, винні усі, є куча відмазок, але тільки не головний тренер. Він все зробив, а усі нічого не зробили. Після матчу вирішив подивитися на інстаграм Сергія Реброва, а саме під останнім дописом побачив там просто безліч коментарів, ще й дуже залайканих, про те, що ну, скоріше залишай збірну, бо це просто ганьба, і швидше звільняйся звідси. У підсумку, недовго думаючи, він просто закрив коментарі і все. Більше ніхто цього не побачить і не напише, що йому потрібно звільнятися.
Звичайно, навіщо звільнятися, коли в тебе така гарна зарплата, ти можеш отримувати, ну, ще тривалий час велику зарплату, бо в інших клубах навряд чи хтось зможе заплатити. Звичайно, в минулому клубі він отримував більше в Аль-Айні, але навряд чи вони захочуть його знову запрошувати до себе в клуб. Також не розумію поведінки головного тренера, чому він не підійшов до вболівальників, які підтримували збірну в матчі проти Азербайджану на цьому стадіоні. Деякі гравці підійшли, якось поспілкувалися, звичайно, всі засмучені, ну, зрозуміло, ви зганьбилися проти Азербайджану, але, ну, той факт, що дехто підійшов, це правильно, це молодці. До речі, цього не вистачає зараз нашому футболу, що, ну, завжди таке є в футболі, коли гравці після таких жахливих втрат очок або поразок підходять до своєї ультри, і ті можуть напихати та пояснити, що треба робити. І це, до речі, допомагає командам. І таке враження, що просто немає зараз таких людей, бо вони, ми, зрозуміло, зайняті чим, а тому в них таке ставлення до футболу і маємо такі результати. Що стосується наступного головного тренера для збірної України, то багато чую думок про те, що потрібно брати людину лише з-за кордону. Потрібно це завершувати і не шукати якогось українця. Але, на мою думку, є ще такі люди, які, ну, могли б змінити ситуацію в збірній. Юрій Вернидуб зараз вільний тренер, він підходить під амбіції збірної, і збірна підходить під його амбіції. Він та людина, яка має характер і цілком може осилити збірну. Чому ні? Є Ігор Йовічевич, який також без роботи. На мою думку, також людина з характером і підходить для збірної. Ну, просто згадайте, як він зміг оживити Шахтар у складні часи і який результат вони дали. Тобто, ну, є люди, але чомусь досі чекають якогось результату від Реброва. Шанси, щоб посісти друге місце і потім грати плей-офф, в нас цілком є, вони нормальні, але просто потрібно вигравати усі матчі. Ну, тобто проти Ісландії два рази, проти Азербайджану. Ну, проти Франції там, напевно, можна не вигравати. Тобто набрати десять балів в групі і будемо на другому місці. Але ж, звичайно, де гарантії, що ми зможемо нормально грати проти Ісландії? Подивіться, як вони розгромили Азербайджан з рахунком п'ять нуль. Подивіться, як Ісландія нормально грала проти Франції, програвши їм з рахунком два один. Могли б цілком грати з ними в нічию, однак на останніх хвилинах відмінили гол через якесь порушення чи вар.
У підсумку після цієї нічиї з Азербайджаном хочеться чекати якихось нормальних коментарів від головних діячів цього поєдинку, якихось нормальних рішень, а не просто закривання коментарів у себе в Інстаграмі. У нас, схоже, робив вже Володимир Бражко, якого не відпустили у Вулвергемптон, і він там заховав майже усі дописи в Інстаграмі. Ми ж розуміємо, скільки років Бражко і скільки років головному тренеру України. Тому багато питань. Київське «Динамо» продовжує працювати над посиленням тренерського штабу. Цього разу до нього увійшов Артем Яшкін. Асистентом головного тренера біло-синіх Олександра Шовковського став Артем Яшкін, який буде відповідати за підготовку нападників. Останні два з половиною роки він працював керівником академії футбольного клубу «Рух», а також був помічником головного тренера. Тобто ми бачимо, що тут дійсно досвід є, ми бачимо непоганий результат молодих гравців у Русі, тому, можливо, і тут в нього вийде. А взагалі бачимо вже певну тенденцію, що це вже не вперше, коли «Динамо» запрошує нового тренера до тренерського штабу. Бо до цього запрошували вже польського тренера, який буде аналітиком, тобто є така певна робота. «Динамо» цього літа плідно попрацювало над кількісним оновленням команди, прийшло чотири новачки у склад команди, два у тренерський штаб, тобто щодо кількості, то бачимо, вона є. Що стосується якості, побачимо з часом, подивимось з матчем команди, чи допоможе цей трошки оновлений тренерський штаб команді, і чи допоможуть ці гравці киянам більш стабільно грати та здобувати результат кращий. Досить дивне оголошення відбулося у Житомирському Поліссі, де сказали, що Олександр Хацкевич тепер є віце-президентом клубу. Олександр Хацкевич відомий нам своїми виступами за «Динамо». Він дійсно непоганий гравець, грав за команду Валерія Лобановського, але пізніше як тренер в нього не вийшло. В нього не вдалося з «Динамо», в нього не вдалося в польському клубі, де його там вболівальники виганяли і він втікав від них. Тепер будемо спостерігати за його роботою як менеджера. Хоча враховуючи, що до нього там працював Тесля, якого у підсумку запідозрили у крадівництві грошей клубу, тому, звичайно, Хацкевич набагато кращий, ніж та людина, яка краде гроші. Не можу пройти осторонь, що одразу дві людини опинилися у чеському Яблонці. Це гравець Житомирського Полісся Бенні Мокуана та гравець Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Самуель Обіная. Обидва мали проблеми з ігровою практикою у своїх клубах, а тому не дивно, що їх у підсумку відправляють грати на правах оренди. Але в мене є все одно питання до того, чи вдасться в них там заграти. Чеський чемпіонат за останній час став набагато кращим.
І у той самий час і наш чемпіонат став гіршим. Я вважаю, що зараз е- чеський футбол на підйомі, як би це смішно не звучало, але це факт точно. І якось дуже дивно, що гравці, у яких не вийшло в чемпіонаті України, їдуть в оренду до чеського чемпіонату. Але, можливо, у чеського футболу, у чеських тренерів вдасться знайти підхід до того, щоб розкрити цих гравців. Бо дійсно, що і Бенні Мокуана, і Самуель Обінай талановиті гравці, там є потенціал, і в них може все вийти. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!